Якщо ти хочеш досягнути успіху у будь-якій справі і при цьому залишатися щасливим, ти маєш знайти внутрішній діалог із собою. Тому що поки його немає, всі твої дії визначені кимось іншим. Тож давай у цьому відео розберемося, що взагалі таке внутрішній діалог, як з ним працювати і як він впливає на ті результати, які ти отримуєш у власній діяльності і у своєму житті загалом. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати успішну власну діяльність і вийти на стабільні $3000 плюс. А на цьому аккаунті ділюся практиками і досвідом, які допомагають вам побудувати вашу власну діяльність і жити життям своїх мрій. Тож став вподобайку, підписуйся, бо на цьому аккаунті вже є величезна бібліотека, яка замінить тобі сотні тисяч, які ти витрачаєш на курси. Коли я тільки починав власну діяльність, я робив, як і всі. Я просто виконував те, що мені кажуть, і думав, що так треба, бо так сказали, значить так треба. Люди ж не тупі, вони знають, що вони говорять, правильно? Правильно. Значить, вони, по ідеї, мають знати, що я маю отримати і знати, що я маю виконувати. Але насправді, коли ми починаємо виконувати якісь, скажімо, дії, але ці дії визначені не нами, да, а вони сказані якимись іншими людьми, нашими інфлюенсерами, ким завгодно, хто доносить до нас ці думки, і ми чисто приймаємо це до себе і починаємо виконувати. Скоріше за все, дуже швидко впираємося, скажімо так, в таку стіну, з якої ми виходимо у вигоряння. Чому? Тому що наш мозок не пов'язує ці два аспекти. Думки, тобто ідею, через що ми це виконуємо, дії, які ми виконуємо, і результат, який ми отримуємо. Ці три аспекти мозок не може пов'язати, і через те він не бачить сенсу виділяти під це ресурс. І саме через це, навіть коли я виконую всі ці дії і досягав результату, який я начебто хотів, я не отримував жодного підтвердження, що мені це подобається. Мені було просто окей. І в якийсь момент, коли я дійшов майже до вигоряння, я зрозумів, що, мабуть, я все ж таки виконую щось не так. І да, начебто слова правильні, дії начебто я виконую теж правильні, але результати і я, скажімо так, взагалі не співпадаємо. І саме тоді я почав собі задавати інші питання і будувати той внутрішній діалог, про який сьогодні ми з вами поговоримо. Це не швидкий процес, але він точно вартує того, і це стосується не тільки власної діяльності, результатів, які ви отримуєте там, не тільки якості ваших послуг, рівня ваших клієнтів, а це стосується абсолютно всіх сфер вашого життя, які так чи інакше присутні в вашому житті. Тож давайте розберемося, що ж таке внутрішній діалог і як вам з ним працювати. Дивіться, внутрішній діалог, якщо дуже просто казати, це те, які думки крутяться у вас в голові, да? Про що ви думаєте і які рішення приймаєте, на основі якої інформації. Внутрішній діалог – це не обов'язково сидіти і медитувати. Це може бути абсолютно в різних формах. Хтось пише в щоденниках, хтось медитує і за рахунок цього звільняє свій мозок від зайвого і до нього приходять правильні думки. Хтось спілкується з умовним чатом GPT в голосовому вводі, а у когось є ментор, з яким він це все проговорює. У когось це психолог, у когось це подруга, мама, хто завгодно. Так чи інакше, моя задача Вивантажувати інформацію із своєї голови і задавати питання стосовно саме цієї інформації, да? Щоб я не просто приймав рішення на основі якихось рандомних думок, а міг це проаналізувати, задати собі серію питань для того, щоб зрозуміти, чи ця думка взагалі валідна, чи вона відноситься до мене, чи не відноситься до мене. Ось це по факту задача внутрішнього діалогу. А поки, користуючись можливістю, нагадую, що в мене є класний Telegram-канал, в якому ділюся всім, що стосується побудови власної діяльності, і там виходить контент, який не виходить ніде більше на інших соціальних майданчиках. Тому обов'язково підписуйтеся, він для вас є безкоштовний, і на ньому щоденно ділюся з вами користю, практиками, інструментами, подкастами, розборами, які допомагають вам зростати у вашій діяльності. Давайте тепер розберемося, як вам побудувати цей внутрішній діалог. Звісно, ми не будуємо його з нуля, він у вас так чи інакше є, просто ми його тепер можемо свідомо обирати і свідомо прокачувати. Для цього нам потрібно виділити собі простір для рефлексії. Під рефлексією я маю на увазі момент, коли ви можете сфокусовано попрацювати з собою, подумати про себе. І ви можете це побудувати, знову ж таки, спілкуючись об іншу людину, якщо вам там комфортніше, або це може бути нотатник, аудіо, що завгодно, де ви будете виражати свої думки. Наша ключова задача – це ось в цьому просторі, поки ми знаходимося, вивантажити, скажімо, свої думки на якийсь носій або іншу людину. І задача цього носія – задати назад вам питання. Да? Дуже важливо. Тобто, щоб ви не просто залишилися, виклали інформацію і все, да? Як більшість робить, наприклад, з щоденником. Просто виклали з голови і забули. Ні, наша задача – подивитися, перечитати це все, якщо ми говоримо про щоденник, і задати собі питання. І ці питання насправді дуже прості. Якщо ми їх розберемо, да, це навіщо це? Чи це відповідає мені? Звідки ця думка взялася? Чому мені це важливо? Чи резонує це мені? І так далі. Це думки, які можуть стосуватися конкретної людини, конкретної дії, яку ви виконуєте, конкретної ідеї, яку в вашу голову заклали, конкретно стосовно, не знаю, напрямку власної діяльності, процесу, який ви будете виконувати, інструмент, який ви будете використовувати і так далі. Ці питання ви маєте задавати собі обширно задля того, щоб ось цю нашу, скажімо, ідею, да, розширювати з різних сторін і закривати ось ці різні грані того, звідки ця ідея пішла, як вона взагалі нам відчувається, чому вона так відчувається і так далі. Ось це задача цих питань. І тепер, розуміючи ці питання, ми повертаємося назад до себе і актуалізуємо цю думку вже під іншим кутом. Таким чином ми відсіюємо зайве, залишаємо лише важливе і фокусуємо свої дії лише на тому, що дійсно відповідає нам. Далі, окрім того, що ми це все проаналізували, ми маємо з цього нашого простору, в якому ми про це все думали, перевести це в реальний світ, тобто почати діяти, виконувати певні дії, реалізовувати ці думки, і поки ми реалізовуємо ці думки, занотовувати собі, чи ці думки все ще окей, чи не окей. Вони нас заряджають, розряджають, який ефект вони дають, нам вони подобаються, не подобаються, що загалом відбувається в процесі. Вести такий собі щоденник.
І завдяки цьому далі ми можемо знову зробити певний аналіз і повернутися назад відповідно до наших думок. І ви скажете, це все класно, це все добре, але яким чином це все відноситься до власної діяльності? Ми ж тут все ж таки з вами про власну діяльність говоримо, а не просто так про абстрактні теми. І все насправді дуже логічно, тому що вся ваша власна діяльність будується від вас, від вашого стану, від вашого розуміння себе. Коли ви не розумієте себе, ви робите дії невідповідні вам, ви будуєте процеси, складні іноді процеси, які потім починають розвалюватися або вижирати вас, тому що це все побудовано не на основі вас. Ви не стояли в центрі цього рівняння. Тобто ви побудували певний світ для себе, не розуміючи себе. Це шлях дуже часто у вигоряння, у дуже складні відносини, у дуже складні власні діяльності. Це прям дуже болючий процес. Тому краще приділити собі час, дослідити себе, пізнати себе, зрозуміти, що конкретно ти хочеш і чому ти це хочеш. І тільки після цього робити кроки для того, щоб будувати щось системне, стабільне і комфортне. Рішення, які засновані на вашому внутрішньому глибинному розумінні себе, будуть слугувати вам десятиліттями. І таким чином, який би напрямок ви не обрали, який би інструмент ви не обрали, які би клієнти у вас не були, вам завжди буде набагато комфортніше, тому що ви не рухаєтеся на протиріч собі, собі внутрішньому, якого ви досі не дослідили. Завдяки цьому ти легше проходиш складнощі, швидше доходиш до результату і отримуєш якісні результати. І якість – це не обов'язково про кількість чи масштаб, це в першу чергу про те, що ви задоволені тим, що ви робите, ви отримаєте задоволення від процесу створення цієї дії, цієї реалізації. Отже, успіх у будь-яких справах, чи то стосується власної справи, чи то стосується відносин, спорту, здоров'я, будь-яких секторів вашого життя будується від того, розумієте ви себе чи не розумієте себе. Чи ви можете задати собі питання і отримати відповідь, яка буде відповідати вам, чи ви будете отримувати відповідь, засновану на досвіді іншої людини, яка взагалі ніяким чином не відноситься до вас. Внутрішній діалог – це фундамент абсолютно всього вашого життя. Тому задавайте собі питання часто і якісно. Не забувайте про цю практику в незалежності від того, скільки ви заробляєте, чим ви займаєтесь, який статус вашого життя наразі. А якщо ви хочете побудувати такі системні рішення у власній діяльності, вибудувати всі процеси, нижче залишу посилання на Roadmap «Стратегія виходу з найму», де я поступово, покроково розібрав, як вам без всяких зайвих дій пробудувати власну стратегію виходу з найму на першу $1000 і масштабування, відповідно, далі вже у власній діяльності. За посиланням закріпленому коментарі і в описі під відео є посилання, можете ознайомитись. А на сьогодні у нас все. Дивіться обов'язково ось це відео, воно класно буде доповнювати сьогоднішній матеріал, розширить його трошки з іншої сторони, вже більш технічної. А ми з вами побачимось на цьому тижні вже дуже скоро. До зустрічі!